Герхард Терстеген, лист 79. Випробування і скорботи посилає нам Бог із багатьма цілями. Про дитячість Христову. Найсолодше ім'я Ісуса нехай осіняє рік, що настав. Улюблена в Господі сестро, ваші люб'язні листи своєчасно отримав. Останній був 26 грудня. Від щирого серця співчуваю вам у ваших випробуваннях і скорботах. Втім, Господь посилає їх на наше ж благо. По-перше, за допомогою їх ми несемо певні покарання за свої минулі гріхи і упокорюємося. По-друге, вони відкривають у нашому серці ті чи інші прояви занепалості та викорінюють їх. Нарешті, по-третє, і найголовніше, скорботи спонукають нас полишити самих себе як ушкоджену і непридатну річ і прибігти до Ісуса, щоб, живучи або помираючи, знайтися тільки в ньому. Филип'янам 3:9. Бо лише в ньому ми знаходимо те, чого тисячократними і болісними пошуками через віки і віки не знайдемо в творіннях і в самих собі. Я бажаю від щирого серця всім нам, дорога сестро, особливо в ці різдвяні дні, рясного смаку невинної, простої і несприйнятливої до зла дитячості Христової. Матфія 18:3. Дитя в колисці дивиться на світ і на все, що в ньому, спокійними очима. Воно думає і діє чисто, без лукавства, і не перешкоджає всьому йти так, як воно йде. Отже, відстороняйтеся від усяких оманливих і руйнівних проявів занепалого єства. А від чого не можете відсторонитися, то терпіть так спокійно і благодушно, як це для вас можливо. І не застрягайте на тому. Мужайтеся! Ісус нехай допоможе вам.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.